Так, доброго дня, друзі дорогі. Вирішила пішки пройтися. І вже я тут була, але мені хочеться вам ще раз показати. <clears throat> Стара Огрінь. І, власне, я так розумію, що це старий камінь. Е, древній камінь, мабуть, з якогось чи кургана, чи, може, святилища. От він тут лежить, собі такий спочиває. От він. Трохи його потріскався, ну, відвалився нижня частина, але взагалі-то такий симпатичненький. От такий от камінець. А за ним озерце невеличке. Я не знаю, звідки він взявся. Ну, раніше я не бачила, ну, років п'ять тому тут я його не бачила. Ну, от, власне, може, я помиляюся. Може, він тут завжди був. Тільки ховався. Ваша думка, будь ласка, що це за камінь, як ви думаєте? Знизу, звісно, не піднімеш. Ну, піщаник, піщ... я може, піщаник, да, по-моєму. Да. Ну, знизу, знизу він таки потемнів трошечки. Видний. Все. Власне, хотіла вам показати, показала. От такий камінець на старій Огріні.